Семимісний кросовер. Я вам чесно скажу, що це максимально практично, якщо ви шукаєте собі автомобіль або ж для роботи, або для сім'ї, або ж ви хочете поєднувати перевозку пасажирів, а також вантажу в одному. Дивимося, як це все класно все відбувається. Так, потягнули. Оці два шильдичка потягнули, витащили сьомі місця, використовуємо великий простір багажника. Треба когось досадити, додатково пасажирів посадити. Ось, будь ласка, навіть підстаканчики для 6 і 7 додаткового пасажирського місця є. Максимально висока посадка, максимально зручно. Тут у нас розпашоночка така, все виглядає класно. Комплектація у нас з гідропосилювачем, кондиціонером, текстиль салончик в чохлах, тут все охайно, все класно. Всі чотири ручні склопідйомника. Гідропосилювач працює класно, 170 тисяч кілометрів заявленого пробігу, п'ятиступка, кондьорчик і подивіться, який телевізор у нас є. На звичайних автомобілях ви, можливо, зауважите якусь там двохдінову магнітолку з блютузом, а тут у нас повноцінний екран, скажімо, я не знаю, 55 дюймів тут нема, напевно, трошки менше, але здоровезний він на пів панелі. Це класно, це супер. Помилок нема, машинка обслужена. Ще великий плюс цього автомобіля, що залазиш назад, отак сідаєш на пасажирське місце, тут доволі багато місця. Плюс до всього посадка тут висока. Ось дивіться, десь там внизу сидить водій, а ти, ну, тут максимально верх піднятий, все класно. І плюс до всього, бачите, пасажирські місця там також в повному порядку. 2007 року випуску з класним мотором 1.6 бензин. І така серйозна машинка у нас максимально потужно виглядає, тому що бачимо такі хромований кенгурятник і плюс до всього такі труби по порогах. Ну, виглядає максимально класно. Автомобільчик у нас обслужений, ГРМ замінений 3,5 тисячі кілометрів тому, в білосніжному кольорі з LED лампочкою на ближньому світлі фар. Спереду встановлена нова літня гума, залізні диски по колу. Машина коштує 5300, ви можете придбати її прямо сьогодні. Ми відчинені, працюємо до 17. Якщо хтось буде запізнюватись і отак от будете нести вперед гроші, ми, звичайно, вас почекаємо.